94,9 Бориспіль ФМ.
10 година 27 хвилин на студійному годинку Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на нашій хвилі. І вже традиційно ми в нашій студії зустрічаємося з начальницею служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради Іриною Кононенко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ми сьогодні будемо з вами, як завжди, говорити про вашу роботу, а ще більше ми хотіли б зараз звернути увагу на той випадок, яким ми знаємо, що ви ним займалися. Це про дітей, які пошкодили один з вагонів на станції, коли вони їхали. Ми знаємо, що ви там були, ви розмовляли, і більше б нас цікавила і причина, чому вони так зробили, і чи несуть відповідальність батьки, чи несуть відповідальність самі діти, і як наслідок, чому так сталося?
Це ганебне явище на сьогодні, і оцей всплеск такий агресії з боку дітей, він пояснюється дуже багатими чинниками. Ну і головне, причина, вона така, знаєте, проста і навіть банальна поведінки такої підлітків. Ну, це, по-перше, брак уваги з боку батьків. Тобто, якщо ми всі бачили цей відеосюжет в соціальних мережах, ми неодноразово його переглядали, і все ж таки в нас така думка з'являлася, і я думаю, що це вона не тільки в мене, всіх спеціалістів, про те, що діти не просто шкодили цей вагон, а вони його знімали. Для чого вони знімали? Вони знімали для того, щоб до себе увагу.
Вони це робили для соціальних мереж, я так розумію.
Вони соціальні мережі, взагалі діти викладають будь-які відео, це виключно тільки, щоб привернути до себе увагу з боку дорослих. Вони навіть роблять це на підсвідомому рівні, хоч їм там 14-15 років, ці діти такі вже досить дорослі, але вони залишаються дітьми, і це може ця поведінка пояснитися тільки на одним, що в цих дітей брак уваги з боку їхніх рідних і батьків. Це одна з причин. І ще причина є, це є не про цей випадок, а взагалі про випадки отакі типові. Це недостатній батьківський потенціал. Ну і третій, такий самий ганебний, це асоціальна поведінка і спосіб життя цих самих батьків. Стосовно ситуації, яка склалася у нашій громаді, ми проводимо зараз профілактичну роботу з усіма сім'ями і з дітьми, які були або були учасниками цього ганебного явища, або були глядачами, але там було багато дітей. Це 6 неповнолітніх там було. Стосовно двох неповнолітніх наразі вже їм пред'явлено звинувачення в кримінальному правопорушенні відповідно до статті 296, це хуліганство. Всі ці діти зараз перебувають в особливій увазі навчальних закладів, усіх служб дотичних до цієї проблеми. Ми проводимо роботу. Але ж все ж таки, знаєте, оцей відеосюжет – це, знаєте, як маркер для батьків і для дорослих, для вчителів і для всіх людей, які все ж таки розуміють цю проблему. Що це сигнал, що все ж таки ми своїм дітям приділяємо менше уваги, чим вони цього потребують. І той час, який вони перебували в потязі, це було вже 9 година вечора, це теж питання до батьків. Тобто батьки не завжди володіють ситуацією і не завжди володіють інформацією, де діти перебувають. Чи перебувають ці діти в закладі, і так само сигнал і для всіх, і для працівників служби, і для працівників поліції, і навчальних закладів, що все ж таки ми маємо працювати і приділяти більшу увагу дітям, які, наприклад, мають схильність до нерегулярного відвідування навчального закладу. Все ж таки, якщо діти не відвідують заклад, або є, які є в них, вірніше, які такі схильність до прогулів, або, наприклад, ходять з якоюсь певною періодичністю несистематично, ми маємо звернути на них увагу. Якщо ви їх немає, цих діток немає в школі, то вони з чимсь зайняті. Як правило, вони зайняті от такими не дуже добрими справами, які ми бачимо в ситуації.
Ви кажете про те, що вони це робили для того, щоб привернути до себе увагу, а коли я дивився це відео, мені здалося, що вони це робили задля хайпу. Ви знаєте, для того, так, тому що їм це подобалося, вони від цього отримували задоволення, те, що вони роблять, тому що мені здається, що, можливо, вони хотіли мати більше підписників і показати, які вони, наскільки вони круті.
Ну, а хай це є ж привернення уваги дорослих.
А зараз ми з вами можемо побачити, що їх крутість вже підкручена, так, і вже їм не так весело.
Так.
Якщо говорити про їх батьків, ми можемо сказати про те, що ці діти з родин, які опинилися в важких життєвих обставинах.
Не всі.
Не всі.
Не всі. Є там діти, які перебувають в нас під соціальним супроводом, але є діти, які є із благополучних родин. Але все ж таки, я ще раз вам наголошую, що соціальна благополучність і фінансова благополучність, така ззовні, це не завжди благополуччя всередині родини.
Всередині.
Тобто неблагополуччя може бути навіть в тому, що батьки зайняті, переймаються оцим фінансовим становищем, щоб дитину охопити всіма закладами, всіма гуртками і одягти її, там, вибачте, по сезону і по найкращому там моді і так далі, але при цьому втрачають контакт з дитиною.
І дитина навіть на підсвідомому, ще раз повторюю, рівні може проявляти таку агресію, але це виключно для того, щоб привернути увагу дорослих.
Наразі чим і коли закінчиться ця історія?
Ну, історія ця закінчиться судовим процесом і вироком суду. Який наразі буде вирок суду, нам невідомо.
Ви, як начальниця служби, так, і взагалі, можливо, ваші підлеглі, ви берете участь в судових засіданнях? Якщо так, то з якої сторони і як ви себе там представляєте?
Так, обов'язково. Наразі ми учасники 33 проваджень судових в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог, як представники органу опіки піклування. Також як позивачі служба має право і подає постійно позови на позбавлення. Я неодноразово наголошувала на це, що ми є представники органу опіки піклування, які наділені цими повноваженнями. Ми готуємо самі позови до суду. Це на позбавлення, на відібрання дітей у батьків без позбавлення батьківських прав, на визнання, навіть якщо є така потреба, батьків недієздатними або обмежено дієздатними, таке ж теж в практиці було. Також ми виступаємо в суді в якості законного представника неповнолітнього. В силу причин, якщо батьків нема, або відомості про батьків невідомі, або за певних причин, чи в силу стану здоров'я батьки не можуть представляти інтереси дитини в судовому засіданні, чи на слідчих діях, так само на слідчих діях ми можемо бути, і в нас є ці повноваження, але це виключно постанова або слідчого судді, або слідчого щодо визнання нас законними представниками. Це теж левова частка нашої роботи. Ми великий час проводимо і, розумієте, і враховуєте про те, що юридичної освіти у нас офіційної нема, але ми вже стали юристами за призванням і в силу такої роботи.
33 судових засідання, 33 справи, так, які зараз провадження.
Це 33 судових провадження, а засідань може на тиждень бути до 10 засідань, ну, різних фахівців.
І ці питання, вони не завжди пов'язані тільки з позбавленням батьківського піклування.
Не завжди. Це і визнання особою такою, що втратила право на користування житловим приміщенням, і виселення, і усиновлення, і позбавлення, і встановлення факту, який має юридичне значення. Тобто, якщо є і зміни прізвища дитини, то якщо і аліменти так само ми теж можемо, якщо суд визначить нас стороною по справі, відповідно до ухвали, ми теж можемо встановити факт проживання дитини з одним з батьків. Це так, дуже багато справ, вони дуже різноманітні, і в силу стану військового часу теж появляються, дуже багато з'являються справ, які ми беремо участь і вивчаємо це питання, і вивчаємо пленум Верховного суду, вчителі української мови, літератури і педагоги. Вивчаємо пленуми, консультуємося, нас консультує, допомагає наша юридична служба нашого виконкому міської ради, нам допомагає, але працюємо.
Працюєте. Минулого разу, коли ми з вами зустрічалися в цій же студії, ми говорили про рейди, які ви проводили. Так, були планові, позапланові рейди. Наразі вони вже закінчилися, ми можемо говорити про їх підсумки.
Ну, про підсумки говорити рано. Вони проведені були в селах громади і в місті Борисполі ці рейди. Зроблені зауваження батькам і недоліки, які мають вони усунути в певний період з початком опалювального сезону, це вже нагальна потреба. Деякі батьки все ж таки виконали рекомендації, деяким батькам треба наголошувати не один і не два, і не три рази. Фахівці ходять постійно, проводять з ним роботу, наголошують, деякі вирішили питання, але питань дуже багато. І якщо дивитися по статистиці і по хронології, <clears throat> то якщо за весь рік службою було вилучено 26 дітей, то за цей місяць 15. Наразі перебуває всі фактично діти влаштовані. Буквально тиждень назад <clears throat> були виявлені троє дітей, перепрошую. Вони внутрішньо переміщені особи. Складений акт, відповідно до якого їм надається статус дитини, позбавленої батьківського піклування, в зв'язку з тим, що наразі службі справах дітей невідомо відомості і факт перебування батьків наразі невідомо. Ми спілкуємося з жінкою в телефонному режимі, яка запевняє, що вона є їх матір'ю, але до цих пір вона не забрала дітей із дитячого відділення.
Це таке більш філософське питання, чи може вона має право називатися матір'ю, коли вона не знає, де перебувають її діти?
Ну, питання риторичне.
Скільки в неї є часу для того, щоб вона могла виправити цю ситуацію?
У неї час є. Ми наразі не маємо навіть правових підстав порушити питання про позбавлення батьківських прав, бо ми не знаємо цю жінку, ми її не зустрічалися з нею фізично. Ми говоримо з якоюсь жінкою по телефону, яка запевняє, що вона мати цих дітей, і все ж таки вона приїде, і вона вже в телефонному режимі нам розповідала, що вона вже сидить в автобусі, і вона вже їде до нас у Бориспіль, бо двоє дітей в Переяславі її теж знаходяться. Ну, двоє дітей, це так само, вони знають, що це їхня мати, як і ми. Тобто це чисто таке питання, знаєте, під багато знаками питань. <clears throat> Але є документи, Вже відновили ми документи разом із нашим відділом реєстрації актів цивільного стану. Ми з ними тісно співпрацюємо. Відновили всі документи, це свідоцтво про народження дітей, повні актові записи із відомостями про батьків. І наразі стоїть питання, перше питання – це з'ясування обставин і фактів перебування цих батьків, де вони взагалі є і чи вони є на сьогодні. Бо вони з зони бойових дій.
Як ви знайшли цих дітей? І в якому стані вони перебували?
<clears throat> Ну і ще раз, і ще раз дуже вдячні нашим ТРС, проте все ж таки ми ведемо таку роботу із громадськістю, з людьми, які не байдужі до цих проблем. Телефонний дзвінок. Телефонний дзвінок анонімний про те, що за такою адресою перебуває троє дітей певного віку із людьми, які не мають на них документів. Це наша громада, наші активісти, небайдужі люди.
Небайдуже.
Дуже вдячні їм за всі дзвінки. Вони всі перевіряються, ще раз наголошую, навіть анонімні. Нам не потрібно вказувати і зазначати ваше прізвище ім'я по батькові. Єдиний, просимо перезвонити і назвати адресу. Навіть якщо це має бути приблизна адреса, то ми вже маємо досвід спілкування із громадою і все ж таки ми з'ясуємо точну адресу і з'ясуємо ситуацію, яка склалась в родині.
Наразі ви говорили, що вона приїхала з зони бойових дій, це ВПО, так я розумію?
Так, це діти нам пояснили, діти досить дорослі вже, вони можуть абсолютно оцінювати ситуацію. Вони нам пояснили, що вони із Херсонської області, що їх волонтери вивезли в Кривий Ріг, і з Кривого Рогу вони вже потрапили в Бориспіль. Пояснили діти, що наче їх мама привезла в місто Бориспіль і залишила у співмешканця свого, що вона приїжджала до них, але вона зараз, де її місце перебування точне, ну, достовірне, правильніше сказати, невідомо ні дітям, ні нам.
І це вона досі їде в автобусі, так, коли вам не може доїхати?
Їде. Не може.
Буде вирішуватися питання, ви казали, що вже формуєте документи, оновили документи і далі ми що очікує дітей, якщо у випадку мати так і не доїде?
Це виписано все в законодавчих актах наших, якими ми керуємося. Цей випадок в зв'язку із військовими діями внесені зміни в постанову. Ми склали відповідний акт. Він має дуже довгу назву, вона не дуже цікава.
Угу.
Скажу коротко, це акт про тих діток, які перебувають на території громади без супроводу законних представників, а відомості про їхніх батьків невідомі. Тобто, відповідно до цього акту, дітям надано буде в черговий виконком статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони вже постали на первинний облік служби у справах дітей. І буде вирішуватися питання про влаштування в сімейні форми виховання, дитячий будинок сімейного типу.
На території міста він знаходиться.
Так, і ще раз хочу звернути увагу на небайдужих жителів нашого Бориспільського ОТГ. Так, у разі, якщо ми вже знаємо, які зовнішні маркери, пані Ірина нам вже розповіла. Ми знаємо, що можна телефонувати і в будь-якому разі ваше ім'я не будуть оголошувати і не скажуть. Це все буде анонімно. Небайдужість ось така, вона вам допомагає, і ми бачимо, що допомагає.
Дуже допомагає.
Якщо були помічені такі діти, такі випадки, як з вами можна зв'язатися, куди вам можна написати і взагалі чим вам можна допомогти?
До нас можна звернутися в телефонному режимі 615 03 або 660 06, 5 54 28. Це три номери наших. У нас є сторінка у Фейсбуці, в соціальних мережах, можна написати месенджером. Можна звернутися на приймальню міської ради. Можна по пошті Біжівка 1, служба справ дітей, написати якесь звернення. Через знайомих. Тобто, як зручно, як людина вважає за потрібне.
Головне не мовчати.
Але головне, щоб ця інформація дійшла до служби вчасно. І все ж таки превентивна робота, яка проводиться, то все ж таки вона приносить більше результату, чим тоді, коли ми вже постфактум, коли вже якась трагедія або така ситуація, яка не можна виправити, а тільки треба вилучати з сім'ї, вона вже трапилась, то це вже запізно. І коли такі ганебні ситуації вони відбуваються, то ну, от особисто для мене, я вважаю, що це не допрацювала не тільки служба справ дітей, а взагалі громада. І єдиний меседж, що я можу закінчити свою розмову і спілкування, це єдине: не будьте байдужими.
Так, я повністю з вами згоден. Друзі, хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала начальниця служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради Ірина Кононенко. Ми вдячні вам за бесіду. До нових зустрічей. Я сподіваюся, що в нас будуть все більше добрих новин, так, і позитивних новин. Ми бачимо результати вашої роботи і бачимо, наскільки ви віддані своїй справі. Друзі, залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9. Не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.